Вітаю в студії Орина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. Цієї ночі росіяни в місті Орел не спали через те, що були зайняті зйомкою вибухів у місті. За словами місцевих, вони нарахували щонайменше 15 вибухів. Пізніше навіть місцева влада не змогла замовчати подію. Губернатор визнав атаку безпілотників і підтвердив пошкодження. Ще один потужний удар по логістиці ворога. За даними Генштабу ЗСУ, вночі проти 29 серпня Сили оборони України у Брянській області вразили станцію. Вона забезпечувала прокачку дизельного пального через магістральні нафтопродуктопроводи, у тому числі для російської армії. Її можливості понад 10 мільйонів тонн пального щороку. Українські сили крок за кроком підривають ресурсну базу ворога. Гучно було і у ніч на 28 серпня. Дрони завітали на Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Знімали той НПЗ, мені здається, всі місцеві жителі, бо горів він потужно. Місцевий губернатор підтвердив удар по НПЗ. За даними командувача сил безпілотних систем ЗСУ із позивним «Мадяр», лише за перші 2 тижні серпня російська нафтопереробка скоротилася на 21%, а внаслідок цієї атаки ще на 4,7%.
Охренеть. Охренеть.
Господи. Дай бог нам тоже.
Ты выключила, что ли?
Да, сказала, тебе потом я начала снимать.
Питер.
Мама.
Лика,
Задолбали.
Ну, да там не только ее.
Ну, там, походу дела, не только аватяшку, потому что что горит, слушай, сильный какой пожар-то горит. Мне кажется, в прошлый раз не было такой хуйни.
Да.
О, летит, летит, родной!
Давай в столбик прям. Буду в столб, но ясен. Бах, все, пиздец. Вот это тряхануло.
Поки Кремль заливає фронт мільярдами, прості росіяни відчувають на собі наслідки. Навіть у лікарнях немає світла. Медики з Дагестану записали відчайдушне звернення, бо в темряві рятувати життя стає дедалі важче.
Последние 2-3 месяца в районной поликлинике Унцукульской ЦРБ постоянно отключают свет, без предупреждения. Это стало нормой работы электросетей. Вся работа поликлиники парализуется. Все направления, справки, заключения выдаются только в электронном виде. При этом, как медицинское учреждение, работающее в цифровом контуре, мы не выполним ни один показатель, который требует от медицинских учреждений федеральные проекты.
Ось до чого дійшла Росія. Навіть Губарєв, колишній так званий народний губернатор Донбасу, символ ДНРівського сепаратизму, визнає, що війна втратила будь-який сенс. Він прямо заявив: ми вперлися у Вовчанськ, скільки там уже людей поклали. Цифри страшні. Так продовжувати війну не можна. Коли навіть найзатятіші прихильники Кремля починають волати про кінець, це знак, що катастрофа для Росії вже неминуча.
Уперлись в Волчанск, сколько мы уже там бодаемся, сколько там людей положили. Ну, эти цифры, они страшные на самом деле. И о чем я говорю, что вот так продолжать войну нельзя.
Ну, для тебя есть какой-то психологический минимум, сколько там Россия готова пожертвовать, и можно пожертвовать.
Ну, я его давно, я прошел уже давно. Все, я уже говорю, что уже он пройден. Я считаю, что он пройден. То есть дальше увеличение количества погибших не дает никакого преимущества. Только нам работает в минус.
То есть лимиты исчерпаны на сегодняшний момент.
Да, то есть сегодня говорить, что вот мы уже победили, надо только идти вперед, это пропагандистская ложь.
У TikTok з'явилося відео, де молода росіянка ділиться своїм планом заробітку. Дівчина відверто каже, що чекає смерті чоловіка, аби отримати бабосики. Отак на цинізмі та смерті будується сьогоднішня російська норма життя.
Мама, знаешь что? Я парня себе найду такого, который поедет на СВО.
Дура.
Он умрет?
О, дура.
Он умрет, а у меня будут бабосики.
Далі я вам покажу архівне відео. Перший очільник так званої ДНР Захарченко у 2015 році обіцяв, що республіка за 10 років стане процвітаючою та щасливою державою. І, як ми бачимо, реальність виявилася протилежною. На окупованій території немає навіть води, а люди змушені ходити в туалет у пакети.
Каким вы видите будущее Донецкой Народной Республики, к примеру, через 10 лет? Спасибо.
Я думаю, что через 10 лет мы все будем гордиться то, что мы живем в Донецкой Народной Республике.
И этим будут гордиться наши дети и внуки. Это будет цветущее, процветающее, счастливое, улыбающееся, прекрасное государство, которое мы с вами вместе должны построить.
Українець збанкрутував московську компанію. Її програміст викрав понад 3 мільйони доларів і втік у Дубай. Як з'ясувалося, чоловік мав українське походження. Частину грошей він задонатив на ЗСУ, а решту витратив на розкішні покупки, кілька авто та пентхаус на Кіпрі. На цьому у мене все. 29 серпня – День пам'яті захисників України, тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Вічна слава і вдячність кожному, хто боронив і боронить нашу країну. Слава Україні!